Черговий теракт вчинила російська армія, вдаривши по цивільних об'єктах у Кривому Розі. У будинку, понівеченому ракетою окупантів, жили близько сотні людей. Ті, кому вдалося вижити у будинку, де після удару спалахнула пожежа, кажуть, рятували найцінніше.
Коли вийшов на кухню, думаю, що перекурю. Коли дивлюся, таке яскраве плам'я. І летить, отаке, як ото на Новий год, і таке зарево було, і летіло. Страшно було, звісно.
Ракетний удар, завданий російськими військами, забрав щонайменше 11 життів мирних криворіжців. Ще десятки ушпиталені, кілька людей у критичному стані.
Стосовно двох пацієнтів, це пацієнти, які вкрай важкі, вони знаходяться в реанімаційному відділенні, в палаті інтенсивної терапії, мінно-вибухові травми, це опіки, які будуть потребувати довготривалого лікування і довготривалої реабілітації.
Вогонь у будинку рятувальники приборкували протягом кількох годин, а кількаметрову вирву, яка утворилася біля найбільш понівеченого дому, під час розбору завалів засипало побутовим сміттям.
В ліквідації пожежі заважали такі фактори, як повітряна тривога, з метою збереження особового складу, що могли бути повторні прильоти. Оце одна основна складність була. Велика температура і площа. Працювало 53 рятувальника, 11 одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими було врятовано 12 людей.
Телефон і документи – все, що встигла взяти мешканка будинку, в якому рятувальники гасили пожежу протягом кількох годин. Жінка говорить, одразу зрозуміла, що це ракетний удар.
Раз бахнуло дуже серйозно. Що і стекла полетіли, сразу я почула. Звісно, двері я еле відкрила. Я не ходила, не дивилась, що там.
Десятки родин залишилися без домівок, десятки квартир, магазинів, офісів без вікон. Їх знесло вибуховою хвилею. Кошти на відновлення понівеченого житла мають виділити із міського та обласного бюджетів.
Але потрібно визначити розмір завданих збитків. Всі об'єкти, які були нанесені удари, вони фактично промислові, і ніяких об'єктів військової інфраструктури там не знаходиться. Там, де шукають людей, там взагалі знаходиться склад з питною водою. Біля 60 квартир, безпосередньо ті, які зараз знаходяться ззаді, знаходяться під руйнуванням. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких.
14 червня у Кривому Розі оголошено днем жалоби.